Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер та проєктний менеджер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас сьогодні Вікторія, випускниця курсу Дата Аналіз, поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Віка, скажи, будь ласка, де ти працюєш, чим займаєшся?
А я працюю в компанії Nova Digital. Це одна із компаній холдингу Нової пошти на посаді бізнес-аналітика.
Чудово! Ким ти працювала до ІТ і чому вирішила перейти в цю сферу?
Це був управлінський облік, де було більше аналітики, товарна аналітика. Я впроваджувала системи облікові 1С. Типу, у мене дуже різноманітний досвід і на підтримці різноманітних я працювала застосунків. Ну, типу, дуже багато всього, що, в принципі, то і склало цю загальну картину, чим би ти хотіла займатися далі.
Вікторія, як в тебе стосовно англійської мови, який рівень на даний момент і чи активно ти використовуєш англійську мову у своїй роботі?
Викладачі мені взагалі ставлять intermediate, але по собі його не відчуваю абсолютно. В роботі, як би вам будь-які компанії не розказували про те, що ви її взагалі не будете використовувати, будучи дата-аналітиком чи бізнес-аналітиком, як я, ну, я бізнес-аналітик, але я використовую SQL. Відповідно, бази даних, вони все одно містять англійську, скрипт на англійській. Ну, знати англійську все одно частково якось потрібно. Так, я не спілкуюсь з замовниками англійською, але вона мені допомагає, тому що розуміти, про що твоя колонка, набагато краще, ніж не розуміти, про що твоя колонка з даними. Я не поспілкуюся з замовником, я не поспілкуюся, напевно, з навіть PM якимось англійською, але побутова англійська в мене цілком ок, якщо я десь у подорожах, то я нею користуюсь, і мене розуміють люди, я їх чудово розумію. Тому навіть не ідеальна англійська не стане вам на заваді отримати офер вашої мрії.
100%. Віка, давай поговоримо про етап працевлаштування. Скільки часу пройшло після завершення курсу до моменту, коли ти знайшла свою роботу?
Місяць. Да.
Швидко. А скільки ти там відправила резюме, скільки було відгуків на вакансій?
Напевно, я сама не відправляла особливо там резюме на якісь прям дуже вакансії і компанії, які мені сильно подобались. Я відправила, може, резюме там 5-10, не більше. Але от людям, які будуть ігнорувати LinkedIn, не ігноруйте LinkedIn, бо він реально працює. От, типу, такого напливу вакансій, як було на LinkedIn, його не було ніде. Такої реакції на повідомлення її не було ніде. І знайшлась моя робота сама. До речі, рекрутер сама мене знайшла на LinkedIn. Взагалі співбесід, типу, їх було багатенько, напевно, десь, ну, до 20.
А які були причини відмови?
Дуже мало хто пише прям конкретну причину відмови. Ми не можемо вам запропонувати, нам потрібні більш скілові, менш скілові, більш хардові, тра-та-та-та-та-та-та. Ну, типу, чіткої відповіді я не отримала від жодного рекрутера, чому ні. Були моменти, де був просто Ігнор. Ну, типу, людина отримала твоє резюме, далі не сказала тобі абсолютно нічого. Окей, хорошо, мене це абсолютно ніяк не там вибивало з колій. Але є різні люди, відписуйте, будь ласка, рекрутери, відписуйте людям. Навіть ті рекрутери, які самі стукались, вони інколи взагалі нічого не відповідали. І я така: що? Що? Чому? Поясніть мені, будь ласка, чому? От мене досі цікаво, чому хлопчик, який пропонував relocate на Кіпр, не відповів абсолютно нічого на моє резюме. Ну, от мені би, може, хотілося зараз на Кіпрі бути, а не у Вінниці.
Вікторія, давай поговоримо безпосередньо, скільки було етапів в компанії, де ти зараз працюєш, як ти їх проходила, що задавали, які запитання і так далі.
Це була найперша комунікація з рекрутером на LinkedIn. Потім була коротенька, абсолютно коротенька зустріч теж з рекрутером. Це було під запис в Zoom. Співбесіду передали вже нинішньому безпосередньому керівнику. Вона глянула запис і мені запропонували технічну співбесіду. В Новій пошті немає технічного завдання, у них є технічна співбесіда. Це тривало там, здається, годину-півтори. Ми спілкувалися на дуже різні теми. Ну, я вже розумію, плюс-мінус, що мене намагались перевірити і на мої софти, типу, як би я там себе повела в одній другій ситуації, як би я комунікувала там з якимись конфліктними людьми, ще щось, якби я вирішувала якісь проблематики. І так само ми проходились по SQL, якісь елементарні штуки розбирали, що би я використовувала, що би я робила, якісь основні поняття. І в цілому це, напевно, прикольніше, ніж тестове завдання. І, типу, якби я була керівником, то я б робила так само, тому що нагуглити можна все, просто все. А коли ти реально спілкуєшся з людиною і розумієш її рівень розуміння, це прикольніше. Ну і, в принципі, після технічної співбесіди в мене вже був офер. Все.
Тобто технічна співбесіда була поєднана з софтскільною по факту і потім.
Так. Так як його проводить керівник, то два в одному можливо.
Супер. Давай зразу переходимо до софтскілів. Які софтскіли ти вважаєш важливо розвивати, щоб досягти успіху?
Комунікабельність, я не знаю, наскільки її можливо розвинути, тому що не всі взагалі в цілому люблять людей <laughs> і спілкуватися з людьми. Типу, мій основний soft skill, який мені завжди допомагає, це комунікабельність і відсутність страху перед чимось невідомим. Я дію так, я починаю робити, я не знаю, як робити, але я в ході якось розберусь. Ну, типу, я не боюсь дзвонити, задавати запитання, надоїдати. Ні в якому випадку я не думаю, що хтось мене буде вважати тупою. Ні, мені треба. Ну, от, мені треба. Всього.
Наполегливо дізнатись відповідь. Клас.
Ну,
Вікторія, скажи, будь ласка, от коли ти прийшла на роботу в Нову пошту, чи було якесь навчання, чи, можливо, в тебе є наставник? Як це відбувається?
у мене є наставник, типу, це прям задокументовано, хто мій наставник на процесі онбордингу. У мене є моя map role, здається, вона правильно називається. Все прописано, що я маю вивчити.
Це прям комплексне навчання по всіх таблицях, які ми використовуємо в роботі, по кожному напрямку. Типу, є відділ аналітиків, і кожен аналітик проводить навчання свого напрямку, показує основні таблички, ми проходимось по основних вибірках, які прям є стандартними, до яких можна щось докрутити. Потім після цього є вибірки типу навчальні. Із запитів користувачі вибирають щось плюс-мінус схоже на мій рівень, дають мені їх як навчальні. І після цього у мене є типу цілісний уже проект, який видають мені, і веду я його сама. Ну, така цікава історія, типу не відчуваєш себе один в полі воїн, а тобі реально провели дуже таке достойне навчання, дали матеріали. Я відчувала себе, ніби я прийшла в школу, мені видають підручники, і зі мною вчителька ходить, типу, і показує мені, оце у нас наш клас, оце у нас книжечки. <laughs> Прикольно.
Круто, тобто так ґрунтовно підходять до онбордингу нових працівників.
Дуже.
Чудово.
Да. Притом так роблять з усіма, хто прийшов з досвідом і хто прийшов без досвіду, тому що специфіка в кожній компанії все одно своя, наповненість таблиць своя. Ну, компанія Нова Почта, наскільки вона масштабна в цілому, ну, всі розуміють, да, типу, там відкрилось соте відділення в Європі зовсім недавно. І, ну, інформації рівно стільки ж, там, типу, кожен спеціаліст всі свої таблички не може знати з напрямку, а людина, яка прийшла нова, просто unreal.
Так.
Тому вони до цього відносяться дуже серйозно.
Вікторія, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, що потрібно робити для досягнення успіху в IT-сфері?
В самому питанні вже є відповідь. Треба робити. <laughs> Робити все, що тобі взагалі приходить в голову. Типу, потрібно реально діяти. Якщо отримуєш якісь не такі відгуки на твої ж відгуки на вакансії, взагалі проходиш повз, ти маєш знати про те, що твоя вакансія тебе дочекається, ви зустрінетесь і ви будете разом. Ні в якому разі не думати, що якщо мені відказав ЄПАМ, то я все нікому в житті в цьому абсолютно не потрібна. Обов'язково бути собою і бути чесним на співбесідах, ніколи не домальовувати собі ніякого лишнього досвіду. Як показує практика, не всім потрібні твої харди, набагато важливіше, яка ти людина. Це 100%. То, що ти можеш не знати табличку, табличку ти вивчиш, а от людські якості їх трошечки складніше прокачати. Тому, блін, дерзать. Просто вчитись, розвиватись і стукатись в усі двері. От просто там отримаєш 800 відгуків негативних, 801 буде позитивний на твою вакансію, яка обов'язково тебе дочекається, зустріне, ви будете разом, і той щасливий омріяний офер прийде на пошту, і будете, як я, просто на кордоні у відпустку скакати біля прикордонників, тому що от він прийшов офер на пошту. Історія реальна, я їхала в відпустку, і мені прийшов офер на пошту.
Клас, супер, чудова історія. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках.